Дітки, добрий день! Зима – це така пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Єдине, що природа жива, це птахи. Вони радують нас своїм співом, але для самих птахів наступає сумний період. Найбільша небезпека для тендітної пташки – це голод. Сита пташка не замерзне навіть у люті морози. Сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. Запрошую вас до пташиної їдальні. Давайте пригадаємо назви птахів, які залишилися зимувати в містах або селах. Так, це дятел, горобець, ворона, синичка, снігур. Тепер давайте розглянемо синичку. Синичка пташка маленька, непосидюча. У неї невеличка голівка, маленький, але гострий, міцний дзьобик. Синичка має яскраве забарвлення, в неї жовте черевце з чорною смужкою посередині, що схоже на краватку. Голівка чорна, на щічках білі плями. Крильця та хвіст темні. Дуже гарна пташка синичка. Якщо синиця пищить дуже сильно та тоненько, слід чекати на сильний мороз. Про це є прислів'я. Синиця пищить, зиму віщить. Дітки, а як ми можемо допомогти пташкам взимку? Можна разом з дорослими виготовити годівнички, почіпляти їх на дерева та насипати зернят. Бережіть природу, допомагайте пташкам. До побачення!